Ділюсь з вами своїми враженнями від використання ось такої мініатюрки корейської очищуючої пінки бренду Neogen. Трапився він мені у промо-наборі мініатюр корейської косметики, який продається лише на Айхербі. Дуже люблю ці підбірки, адже можна спробувати мініатюрку і визначитись, чи хочеш ти придбати повний розмір згодом. Не знаю, чому цей продукт назвали пінкою, адже це конкретно гель-крем, який одночасно і очищає обличчя від забруднень, і зберігає шкіру зволоженою, не залишаючи відчуття стягнутості. Завдяки наявності у складі гіалуронової кислоти. Та й в цілому склад цього продукту переповнений корисностями для шкіри обличчя. І центела азіатська, і олія листя чайного дерева, які допомагають знизити прояви акне, запобігають забиванню пор, виникненню чорних цяток, заспокоюючи при цьому подразнення. Як ви можете бачити, ця пінка зовсім не піниться у мене. Лише за третім разом додаванням великої кількості води з'являється щось схоже на бульбашки. Але продукт мені сподобався тим, що дійсно немає стягнутості й сухості надмірної після вмивання. Цей засіб ідеально підійшов мені для вмивання вранці, делікатне очищення без пересушування. А ввечері я використовую більш агресивні засоби для ретельного очищення від сонцезахисту та декоративної косметики.